Всіх вітаю! Сьогодні у мене англійські булочки Челсі. Зазвичай вони мають форму, схожу на сінабони, я їх зроблю трошки іншої форми. Спочатку ставимо опару. Для цього трошки тепленьке молочко, додаємо сюди дріжджі. Всі інгредієнти я укажу під відео. Тепер чайну ложку цукру і 4 ложки, отакі повні ложки борошна. 4 ложки борошна. Все це перемішуємо. На даному етапі не суттєво, що лишаються такі комочки. Просто перемішати, тут процес вже піде. Тепер накриваю опару плівкою і ставлю в тепле місце. Тим часом, поки стоїть опара, можна підготувати інші інгредієнти. В мисочку я вбиваю одне яйце, додаю сюди цукор, тепер ванільний цукор і пів чайної ложки солі. Тепер додаю одразу розм'якшене вершкове масло, і така суміш в мене вже буде підготовлена. Коли опара підійде, я це все зможу додати і вимішувати тісто. Просто змішати. Суміш не обов'язково взбивати, просто перемішати, навіть масло може лишитися в таких комочках, це не важливо. Так от підготували і чекаємо опару.
Опара наша чудово підійшла. Дивіться, яка чудова, пухка така. Перемішую, збагачую киснем. Опара стояла у мене 20 хвилин. І тепер замішуємо тісто. Додаю підготовлену суміш, здобну частину. І тепер додаю борошно. Борошно додаю не все, що указано, а трошки лишаю. Отак от я лишаю. Можливо, це мені буде потрібно для вимішування, а можливо, і цього борошна буде достатньо. Якість борошна у всіх різна. І вимішуємо тісто. Дуже зручно спочатку вимішувати в мисці отакою дерев'яною ложкою. Це дуже зручно, рекомендую усім. Місити треба, поки тісто не почне легко відставати від стінок посудини. Тепер на стіл висипаю борошно, яке я лишила, і вже по вигляду тіста я буду бачити, чи треба його все додати. Дивіться самі, щоб тісто не було забите. Це вже буде залежить від якості вашого борошна. І вимішуємо тісто. Тісто повинно бути таким еластичним, однорідним, м'якеньким. З таким тістом дуже приємно працювати. Воно не липне до рук. Можна тісто відбити, тоді воно стане ще більш однорідним та еластичним. В ньому більше розвинеться клейковина. Тобто хвилин 10 точно я вимішую таке тісто. Воно робиться м'якеньким, пухнастим і не липне до рук. Тепер формую з тіста кулю, змащую миску олією І кладу туди тісто. Перегортаю, і воно повністю змазано жиром. Накриваю плівкою і ставлю в тепле місце. За цей час можна підготувати начинку. Я подрібнюю родзинки і цукати. Для формування булочок мені потрібні будуть цукор і кориця, змішую їх в склянці. Це все заздалегідь підготую. І так, пройшло 40 хвилин, тісто чудово підійшло. Тепер я викладаю його на змащений олією стіл і трошки обминаю. Знову роблю з тіста шар і викладаю в мисочку. Накриваю плівкою і тепер вже ставлю на 30 хвилин в тепле затишне місце. Пройшло 30 хвилин. Тепер тісто викладаю на стіл. Його вже не потрібно обминати, просто розкатую в таку качалочку. Дивіться, які пухирці, чудово бродить тісто. І розподіляю це тісто на 12 кусочків. Ну, а тепер з кожного кусочку я формую шар, виганяючи з нього повітря, і викладаю на деко. Накриваю плівкою і лишаю на хвилин 5-10. Для змащування тіста мені потрібно вершкове масло. Я його трошки розігріла в скляночці, підготувала і тепер приступаю к формовці булочок. На змащений олією стіл викладаю кружечок тіста, розтягую його, розкатую. Тепер тісто змащую вершковим маслом, невеличкий такий шар, посипаю цукром з корицею. Це вже кому як сподобається.
Тепер нарізаю на однакові кусочки. У мене це 6 рівних кусочків. Бажано, щоб вони були однакові. Тепер на один із кусочків я викладаю родзинки і цукати. До речі, ще можна додати цедру. І накриваю іншим кусочком тіста. І все це трошки приминаю. Тепер знову родзинки, цукати і накриваю кусочком тіста. І так у мене виходить така пірамідка. І виходить таке наслоєне тісто з прослойкою начинки. Тепер вздовж пірамідки я кладу палочку і трошки надавлюю. Витягую палочку. До речі, палочку можна змастити в борошні, щоб вона легше виходила. Тепер це все трошки прокручуємо і витягуємо. І формуємо таку булочку. І виходять такі красиві, нарядні булочки. Погодьтесь, це дуже красива випічка і незвичайна.
Саме такої форми я їх і формую. Покажу ще раз, але традиційні булочки Челсі формують дещо іншої форми. Вони мають вигляд, схожий на сінабони. У мене є відео, коли я робила сінабони. Так от саме так формують булочки Челсі, англійські булочки Челсі. Для тих, кому цікаво, як ще можна формувати булочки, я тут залишу посилання на своє відео, де я робила сінабони. Булочки викладаю на деко, накриваю плівкою і лишаю для підйому на 40 хвилин. Тепер так, булочки підійшли, нічим їх не змащую, одразу ставлю в духовку на середній рівень 180 градусів. Тепер потрібно приготувати сироп. Цукор розчиняю у воді, ставлю його на вогонь, і тільки сироп закипить, потрібно зняти його з вогню і лишити його охолонути. Тільки сироп охолонув, додаю туди 2 столові ложки коньяку. А тим часом булочки вже готові, достаю їх із духовки, змащую цим сиропом і ставлю ще в духовку на 2-3 хвилини.
І так, булочки готові. І ви навіть не уявляєте, який аромат стоїть на кухні. Булочки Челсі названі на честь району Лондона. Досить вологі та липкі із-за сиропу. І можна поекспериментувати з начинкою, додавати яблука, чорницю, смородину, шоколад або горіхи. Вони неймовірно смачні, ароматні, таке вологе і м'яке тісто. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на канал. Смачного!